Виконуємо номер 1271 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розкрий дужки та обчисли. І 6 завдань. Приступаємо до виконання. Використаємо для розкриття дужок розподільну властивість множення відносно додавання і відносно віднімання. Помножимо число, яке стоїть перед дужками або поза дужками, на кожне з чисел в дужках. Помножимо 8 на 1 восьму. 8 подамо зразу знаменником 1. Поставили знак мінус. І тепер 8 перших на 1 другу. Скорочуємо 8 і 8 на 8, 8 і 2 на 2. Маємо 1 відняти 4. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у від'ємного числа, поставили його знак, знаходимо різницю модулів. 4 відняти 1 буде 3. Маємо мінус 3. Помножимо число мінус 15 на кожне з чисел в дужках. Мінус 15 множимо на 1 третю, це буде число від'ємне, поставили знак мінус і перемножаємо модулі. Далі наш знак мінус, що в дужках, і тепер мінус 15 на 1 п'яту, знову буде число від'ємне, і перемножаємо модулі. Скорочуємо 15 і 3 на 3, 15 і 5 на 5. Маємо мінус 5 відняти мінус 3. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у від'ємного числа, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 5 відняти 3 буде 2, отримали мінус 2. Помножимо 9 на кожне з чисел в дужках. 9 перших множимо на 1 дев'яту. 9 перших множимо на 1 третю. І 9 множимо на 1. Скорочуємо на 9 і скорочуємо на 3. Маємо 1 відняти 3 і додати 9. Використаємо властивість додавання, додамо до 1 9, а потім віднімемо 3. 1 додати 9 буде 10, 10 відняти 3 буде 7.
Помножимо 34 на кожне з чисел в дужках. Мінус 17 множимо на 34 буде число від'ємне, поставили знак мінус і перемножаємо модулі. Поставили знак, що стоїть в дужках плюс, і 34 перших на 1 34. 34, 17 скорочуємо на 17, 34, 34 скорочуємо на 34. Маємо мінус 2, додати 1. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у від'ємного числа, поставили його знак, знаходимо різницю модулів. 2 відняти 1 буде 1, отримали мінус 1. Помножимо мінус 20 на кожне з чисел в дужках. Мінус 20 множимо на 1 двадцяту, буде число від'ємне. Поставили знак мінус і перемножаємо модулі. Далі мінус 20 на 1 десяту буде також число від'ємне. Поставили знак мінус, перемножаємо модулі. І мінус 20 на 1 п'яту буде число від'ємне. Перемножаємо модулі. 20 і 20 скорочуємо на 20. 20 і 10 скорочуємо на 10. І 25 скорочуємо на 5. Маємо мінус 1 додати мінус 2 і відняти мінус 4. Мінус 1 додати мінус 2 і додамо число до зменшення, додаємо число протилежне до від'ємника. Мінус 1 додати мінус 2 – це буде мінус 3, і додамо 4, маємо 1 цілу. Множимо 15 на кожне з чисел у дужках. 15 множимо на мінус 1 третю буде число від'ємне, перемножаємо модулі. Далі 15 множимо на 1 п'яту і 15 множимо на 1 п'ятнадцяту. 15 і 3 скорочуємо на 3, буде мінус 5. 15 і 5 скорочуємо на 5, буде мінус 3. І 15 і 15 скорочуємо на 15, буде мінус 1. Тепер до зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. Мінус 5 додамо мінус 3 і додамо мінус 1.
Мінус 5 додати мінус 3 буде мінус 8 і додати мінус 1 маємо мінус 9. Ми розкрили дужки. Номер 1271 виконано.